Директорку та редактора луганського медіавидання судять у Луцьку. Під пильне око правоохоронців знову потрапили українці, які з невідомих причин перейшли на бік ворога. Двох таких зараз судять у Луцькому міськрайонному суді.
Чергова справа про державну зраду слухається у стінах Луцької Феміди. Цього разу обвинувачені директорка луганського медіавидання та редактор громадсько-політичної газети. Обоє уродженці Луганщини. За даними слідства, з приходом окупаційної влади головні фігуранти у справі перейшли на бік ворога та активно йому допомагають.
Свою діяльність вони здійснюють з метою поширення наративів Луганської Народної Республіки, відповідних заперечень збройної агресії Російської Федерації. Сама директор унітарного підприємства є співзасновником ряду газет та відповідних медіа, які здійснюють свою діяльність на території Луганської області. Ну і в свою чергу вони поширюють свою діяльність та відповідні відомості про свою діяльність на території тимчасово окупованої території.
Обох обвинувачених знаходимо на сайті «Миротворець». Про директорку вказано чимало цікавої інформації. Окрім пропаганди проросійських наративів, жінка часу не гаяла та подалася у депутати адміністрації міста Луганськ, самопроголошеної ЛНР.
Добровільно пішла на співпрацю із загарбниками, співробітник окупаційних структур ГУП ЛНР, директор. У 2023 році кандидат попереднього голосування щодо кандидатур для висування від партії російських убивць «Єдина Росія» кандидатом у депутати так званої адміністрації міста Луганськ ЛНР, заступник так званого керівника Агентства з державних резервів ЛНР.
Про іншого ж фігуранта вказано, що на даний момент чоловік займає посаду відповідального за випуск громадсько-політичної газети та ніби є прихильником руського міра.
Добровільно погодився на співпрацю з окупантами та окупаційною владою, прихильник російського світу, відповідальний за випуск громадсько-політичної газети «Новопсковський вісник».
На судовому засіданні обвинувачені вчергове не з'явилися, хоча відповідні повідомлення були опубліковані на сайті Офісу генпрокурора. Тож суд прийняв рішення проводити судовий розгляд за їхньої відсутності. Сторона обвинувачення подала письмові докази та засідання відклали до наступної визначеної дати. Анна Рарух, Дмитро Кудик для новин на часі.